2,5 мільйони гривень. Саме стільки грошей виділяють міські чиновники на проєкт землеустрою для полів зрошення. В мерію хочуть провести масштабну інвентаризацію цих земель. Все, аби колись знайти інвестора, який перетворить занедбану ділянку на індустріальний парк.
Проведемо інвентаризацію, виявимо земельні ділянки, які є вільні від забудови, де є землекористувачі, землевласники, і в подальшому ці земельні ділянки вони будуть привабливі для залучення інвестицій, для створення індустріальних парків, для релокації бізнесу.
Ідею почали просувати на третій рік повномасштабки не просто так, запевняють в мерії. У законодавстві сталися зміни, а бізнесу необхідні нові території для розвитку, впевнені чиновники. Тим не менш, у громадських активістів вже є питання до потенційного проєкту. Зокрема, генплан міста передбачає на цих ділянках житлову забудову та розташування об'єктів рекреації.
Якщо земельні ділянки, інвентаризація яких планується, значить, замість розміщення житлової забудови та об'єктів рекреації буде передбачати розміщення об'єктів в сфері промисловості для подальшого використання їх для технопарків, то це буде суперечити затвердженим в місті Одесі містобудівної документації, такої як генеральний план та план зонування територій.
Самі чиновники запевняють, інвентаризувати будуть лише ті ділянки, де можна розташувати промисловість. Йдеться про 105 гектарів. Але жодної конкретики, що саме там збудують і чи є хоча б потенційний інвестор, немає.
Ця земля, вона планувалася, що буде використана для створення такої зони пріоритетного розвитку, де буде такий технопарк, де будь-які фірми зможуть орендувати і сплачувати за зниженою ставкою оренди. Якимось чином мерія хотіла ще домовитись, щоб там були знижені податки. Зараз я не думаю, що є якийсь інвестор, який захоче вкладати кошти в виробництво під час війни в територію там, на відстані там, 2 кілометрів від якої вчора, наприклад, прилітала балістика.
Поля фільтрації – це фактично єдина незабудована територія міста. Одеса навіть боролася за право приймати тут всесвітню виставку «Експо-2030». Водночас будь-який проєкт на полях зрошення викликав багато питань експертів, бо осушення та рекультивація землі коштували величезних грошей та зусиль, навіть до повномасштабки. І хоча зараз міські чиновники запевняють, технопарк – це економічно вигідно для міста. Жодних гарантій, що навіть після перемоги він зацікавить бізнес, ніхто не дасть. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.